Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і свіженька пропозиція лише з аукціону Volkswagen Crafter. Сьомий місяць двадцять першого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Срібний металік, максимальна база, екстра лонг. Довших не буває. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил. Автоматична коробка передач на вісім передач. Супер стан автомобіля, збережений з чесним пробігом. Має незначну м'ятинку на дверці, але це все витягнеться в Україні на автобаді, на детейлінгу без підфарбування. Такі м'ятини не є страшні. Максимальна довга база екстра лонг. Срібний металік, автомобільчик як лялечка. Автомобіль в збереженому стані, пробіг автомобіля по трасі. Голландські автомобілі користуються популярністю, тому що кліматичні умови в Голландії досить хороші. Немає зими, автомобілі без корозії і без задатку корозії. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, супер стан автомобіля. Автомобіль обслужений в Нідерландах згідно регламенту, на хорошій резині. Двигун працює рівномірно, по діагностиці все чітко. Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте. Супер пропозиція. Срібний металік на максимальній базі, на максимальній, на максимальній комплектації. Сидіння не є страшне, все перешиється, буде як нове. В загальному по салончику автомобіль також без зауважень, електросклопідйомники, регулювання дзеркал, автоматичне переключання світла, мультикермо, стан керма супер, пробіг чесний двісті сорок тисяч вісімсот п'ятдесят один кілометр. Кермо говорить про те, що автомобіль їздив по трасі. Так, є круїз, адаптивний круїз, два ключики, мультимедіа, Камера заднього огляду, задні парктроніки, підігрів лобового. Лобове, звичайно, треба замінити, має тріщинку. Е, кондиціонер, все працює, все заправлено. Восьмиступенева коробочка передач. По салончику стан нового автомобіля. По вікнах у нас чистий двадцять перший рік. Буде розмитнена двадцять першим роком. Багажне відділення також в суперовому стані. Арочки, вологостійка підлога, планочки такі в Голландії захисні, ледовське світло, освітлення в буді. І, звичайно, автомобіль без корозії, без задатків корозії. Такий у нас є відбійник, додаткова підножка. Кого цікавить, звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Кого зацікавив даний автомобіль. Є багато інших пропозицій, це Mercedes Sprinter, інші крафтера, ел два ейч два, Renault Master, будь-який автомобіль на ваш смак і на ваш бюджет. А супер пропозиція дня Volkswagen Crafter. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, діліться відео з друзями, підписуйтесь на канал.